Друзі, ви на каналі Nevidchepnadumka. Цитати, що я вам пропоную, про тих, хто змінює світ на краще. Жінок. Різні за духом і положенням в суспільстві, жінки відрізняються внутрішнім світом і зовнішніми даними, але єдині в своєму прагненні до краси. На тлі цього меркнуть будь-які ярлики. Зразкова дружина, дбайлива мама, прекрасна господиня, керівник великої компанії, військова. Хто в нашому шаленому світі замислюється над визначенням жіночої сутності, до якої соціальний статус не має ніякого відношення? Немає негарних жінок, є лише чоловіки, які не знаються на абстрактному мистецтві. Краса є лише обіцянка щастя. Той, хто відчуває красу, часто забуває про час. Жінка має лише одну можливість бути красивою, але щоб бути привабливою, в неї є 100 тисяч можливостей. Жінки, наділені зовнішньою красою, служать моделями, а жінки, наділені красою внутрішньою, є прикладом. Жіноча краса походить зовсім не від невігластва. Негарних немає. Хтось гарний, як троянда, хтось як кактус. Краса засліплює, а сліпого легко обікрасти. Краса полягає у пропорції частин. Краса не в обличчі. Краса – це світло в серці. Кохання та мистецтво вкладають у свої обійми не прекрасне, а те, що стає прекрасним завдяки їм. Не всякий вид краси вселяє любов. Іноді вона тішить погляд, але не підкорює серце.
Краса єдина якість жінки, здатна пробудити в чоловікові почуття жалю. Підтримайте канал підпискою та лайками. На все добре.